сімнадцятий розділ. Вуха, щоб чути. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Якова, перший розділ, двадцять другий вірш. Твої вуха влаштовано унікально. Вони не лише дають тобі можливість чути, але й допомагають тримати рівновагу і, віриш чи ні, відчувати смак. Вуха ніколи не припиняють працювати, навіть коли ти міцно спиш. Твої вуха працюють, уловлюючи звукові хвилі зовнішнім вухом, яке має назву вушна раковина. Це саме та частина, яку ми бачимо. Звукові хвилі потрапляють у середнє вухо, де перетворюються на коливання, а потім подорожують до барабанної перетинки. Звідти вони потрапляють до завитки, яка розміщена в внутрішньому вусі. Після цього звукові хвилі надходять до мозку, який складає все докупи і повідомляє тобі те, що ти чуєш. Слух – це дар від Бога, а те, що ти робитимеш із тим, що почув, це твій дар Богові. Ісус говорив про це так. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Матвія, сьомий розділ, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Не дозволь своєму життю розвалитися, як будинок того необачного чоловіка. Слухай Бога. Як? Читаючи Його Слово, слухаючи тих, хто навчає Божого Слова, і дослухаючись до Святого Духа, коли Він нагадуватиме тобі Божі істини. Що робити, коли послухав Боже Слово? Чини так, як воно навчає.
Господи, допоможи мені чути, чого навчає Твоє Слово, і дай мені сил та сміливості виконувати його. Дивовижно! Вухо складається з трьох кісток – мелеєс, інкіс і стейпс. Ми називаємо їх молоточком, коваделком і стремінцем. Це найменші кістки в людському тілі, такі маленькі, що всі три змогли б поміститися на монетці десять копійок.